Коли старе віджило, і воно тебе, ну, не наповнює, воно тебе скоріше виснажує. І оце ти точно не знаєш куди, і ти наче течеш, пливеш за течією, як дохла риба, блін. Ось. І хочеш щось змінити, але не знаєш куди і як. Да? І оцей простір, коли тобі вже воно щось запрошує кудись далі, і ти наче відчуваєш, що воно десь щось є, але куди, як, незрозуміло, і ти продовжуєш плисти далі за течією. Бо, Наташ, те, що ти казала, я дуже розділяю, але зараз це в умовах війни, воно все підсилилось, воно інтенсифікувалося, всі ці процеси, всі ці кризи. І мені здається, що оця щільність простору і наповненість життя, вони потрібні, бо коли там є простір, він заповнюється якоюсь хрінню. І це як загальний такий копінг, напакувати щось, не, щоб не стискатися з цією невизначеністю. Бо вона лякає, і ти наче, знаєш, біжиш постійно вперед, а, а вона все так само впе-, попереду, і ти з цим нічого не робиш.